Вітаю вас! Сьогодні хотів би зняти дуже коротеньке відеозвіту того, як перезимував виноградник травневі приморозки. І розказати, які методи помогли, а де все-таки чуть-чуть прихопило. І чому. Запрошую. Як бачите, виноградник в мене, слава Богу, зелений. От, повністю. Кущі деякі навіть, бачите, досить великі. От. Трохи більше тижня тому я показував відео, як я накривав це все агроволокном, тут я його відкинув, воно в мене ще лежить, бо якраз от минула небезпека приморозків, ще навіть не прибрав його. Я таким чином накривав просто через верх, ну ви бачили там відео, я залишу посилання як. От. Але крім того, що я його накривав один шар, це агроволокно 50-ка. Посилання залишу в описі, хто кого цікавить. Крім того, що я його накривав, я ще ставав зранку в 4 годині, ну, в 4 годині ранку і ходив, поливав, дощував. Але дощував як? Не просто там поливав щось зверху, хоча також поливав зверху, а основне було в тому, що я поливав під агроволокно. Тут в мене на торцях воно було так закинуте, і тут була якби прогалина, прищепками прихоплена. І я заливав воду от таким дощуванням, таким туманом попід низ агроволокна. І воно робило всередині, по-перше, піднімало температуру, а по-друге, робило туман, який не дозволяв заморозку впасти. Агроволокно було повністю все покрито льодом. Тут все було в льоді, повністю все. Але от коли пхав руку голу під агроволокно, було одразу відчути різницю в температурах. Чи саме агроволокно би втримало, я не знаю. Ризикувати я не хотів, тому робив так, як я кажу. Інтервал поливання був приблизно 15 хвилин по всьому винограднику мені треба було, щоб раз пройти. Для дощування я використовував от такий прекрасний апарат від Фіскарс. Його можна використовувати не тільки для дощування, а і для поливання. От він, бачите, він в мене був в роботі вже трішки, такий потрьопаний, але він повністю себе виправдав, повністю себе окупив. З чого він складається? Він складається з двох частин, з трьох частин. Шланга, через який можна підключати його до системи. От. Ой. Можна, в принципі, підключати залежно від того, що вам потрібно. От. Можна його одразу підключати сюди. Бачите? От, таким чином. Тут є впуск води, а можна трішки ще подовжувач використовувати невеликий. Я, звісно, що використовував все. І цей подовжувач, і оцю катушку, яка, як бачите, Витягується і, якщо треба, повертається назад. Зараз покажу краще. Бачите, і ця голова також повністю крутиться, вона крутиться повністю вільно, не треба нічого перекручувати абсолютно. Ага, і тут ще було декілька переходничків. Отут я маю, оце просто поливачка, отака, яка робить туман і струю. Ну і також ще всякі тут є різні речі. Бачите, такий перехідник, отакий був перехідник в комплекті також є. От, це все тут було. Все йде в комплекті, не потрібно нічого докупляти до цієї бабіни, до цього шлангу. Тоді, бачите, все акуратненько можна собі складати, нічого не губиться. Просто супер продумано, як має бути. Але найкраще тут не це, а саме оця схема. Бачите? За принципом пилососа. Мені треба було тягнути воду і поливати. Я собі йду тягну, скільки треба. Йдеш, поливаєш. Ну, дощував я в моєму випадку. Бачите, шланг тримає. Але його, якщо дьорнути разочок. Зараз. Розумієте, в чому принцип? Тобто не потрібно нічого за собою волочити. В критичний момент, коли кожна хвилина на рахунку, це повністю вирішує ситуацію. Не потрібно шланг вертати, там воно зачіпається абсолютно. Ви витягнули, воно закріпило. А коли треба, назад його запустили. Все. Було ну, кажу, я не знаю, якби в мене не було цього пристрою, я поняття не маю, чи я би врятував виноградник. А так, як бачите, пагони вже пів метра, от третій дріт буду підв'язувати. Хоча вони також виросли буквально 10 см за останній день-два, коли якраз потепліло. Але вони досить були все одно великі. Були принаймні 40-30 см. Всі. І бачите, ну практично підмерзання були, але тільки в місцях, тут навіть нема, тут навіть не покажу, але в місцях, де агроволокно через якісь причини почало приставати саме до пагона. Розумієте, на агроволокні був лід, він ріс, він, ну, просто все було в льоді. І коли от пагін де-не-де доторкався до агроволокна, чи там якийсь вітер подув, воно на агроволокно пішло на пагін, ота частина змерзала. Йдемо покажу. Щойно знімало в цьому місці попередньому, тут підійшли буквально метрів 30-20 сюди. І бачите, тут також виноградник повністю весь живий.
Навіть тут дуже рідко де є, що підмерзло, але є декілька хороших моментів. Тут практично нема, бачите, отут листочок доторкався до агроволокна, змерз. Далі тут чубки, бо в мене тут на цьому сорті винограду якось так пагони росли на боки, розумієте? І от ці боки, що були, от там агроволокно доторкалось або майже доторкалось, підпалило, бачите, пагін. Тут чубки я пообламував, але більшість грон, майже всі там збереглись. Хоча я ще не проводив нормування. Коли проведеться нормування, я думаю, що якраз нічого не знайдеться так сильно браку. Отут, бачите, доторкалось. Тут легенько, тут навіть видно, тут дуже так якось цікаво видно. Бачите, от де було агроволокно, отак приставало, отам воно і так його і приплюснуло, припекло. Так само тут, так само тут, так само, так само. Видно дуже добре отут, в цьому місці. Бачите? От агроволокно у нас було вчіплено отак, воно звисало і пагін до верху доходив, і він підмерзав. Нижній, тут також один, всі інші отут не досягав, не досягав цілий. Ці ціленькі повністю все. От. Також дуже добре видно отут. Ці цілі повністю, а той, що доторкався, змерз. От як бачите, виноградник всюди практично цілий, тут навіть нічого не доторкалось до агроволокна, але частково деякі сорти, ну, вони більшість мали хлороз, вони трішки відійшли вже, але от як бачите, колір все одно якийсь такий жовтуватий, ну не такий, як має бути. Але він відійде, ну і можна плюс дати антистресанта, можна дати ізабіон, можна дати амалгерол, багато іншого антистресанта там є різні. От. Ну, можу зробити висновок того, що моя робота, те, що я тиждень часу вставав о 4 ранку і все поливав, вийшла в плюс, повністю себе виправдала. Хоча 8 днів практично не спав, там крім одного проміжного дня, десь там було 8 градусів вночі, що не треба було поливати. Але бачите, виноградник врятований. Сподіваємося, що все буде добре далі. Можу зробити висновок, що для ефективної боротьби з приморозками бажано мати в себе або довгий шланг, або отакий пристрій, як я показую тут від Фіскарс, посилання до нього обов'язково залишу в описі. І більше того, що його можна використовувати не тільки для дощування, ще й для поливу. Якщо вам сподобалося це відео і взагалі метод боротьби, результат боротьби, пишіть про це в коментарі, мені буде дуже приємно почитати. Діліться відео з друзями. Дякую за увагу. Побачимось.